Заходь, заходь, мій маленький, заходь, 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 заходь. Заходимо, дівчатка, заходимо. Кукла, куди ти лізеш? Іди. Стій, Катеринка, сійте. Сійте, сійте, сійте. Щас. Фух, ранок у нас починається так. Зараз будемо мить. Засранок моїх. Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і на Велесовій фермі. Чесно, жара трішки відступила. Зібралися, стюкували наконець-то все сіно і вже все було готове для його перевезення. І тут вдруг откуда ни возьмись появився, з'явився дощ. От, з'явилася буря, гроза, і за ніч залило все к ядрёной матері. І по факту зараз просихають тюки, і будемо, мабуть, тільки завтра пробувати завозити все. Бо було нікуди не заїдеш. Ну. Але сьогоднішнє відео буде не про тюки і не про дощ, от, тому що і він не зайвий, розумію. От, а сьогодні е- скажу вам, що у нас поповнення. От, е- поповнення. У нас народилася маленька теличка е- Купава. От, е- сіра українська. Сіра українська, вона народилася якраз на Івана Купали. От, так вона у нас і е, вирішив не заморачуватися, так я її назвав. Досить цікава така теличка, народилася вона е, в лузі, на випасі. От, це досить добре. Я повторював, повторюю, буду повторювати. Самі здорові телята народжуються на випасах, от, тому що вони вбирають якраз е, корисну мікрофлору всю, от, яка знаходиться е, в них, в матері. От, і йде активізація цієї мікрофлори. І фактично телятка, ну, набагато здоровіші, коли вони народжуються не в боксах родильних, не е, в навозі, а фактично коли знаход... ну, народжуються на природі, от, і самі приходять уже із коровками е, додому у хлів. Ось о мама, Сніжанка. Я думаю, ви пам'ятаєте цю мою сіру українську. От, зараз Дуся доїться. От. Зараз чуть не забув їм дати транзиту. Чуть не забув їм дати транзиту.
Ну, обов'язковий ритуал, да, Сніжанка, будеш? Будеш транзит? А ну, головку прибери. Буде транзитик, вона любить. Ви пам'ятаєте, да? Бачите, в неї дві різні ноги. Ця ось трошки е, деформована нога. Бачите, ось є тут травма, тут ось одна ножка ціла, це вона перебита осколком від гранати, от, російської, коли е, подвір'я було спалене. От, і вона просто чудом вижила, їй була перебита в неї передня нога. От, і по факту а в іншої коровки відірвала задню ногу. От, і вона, інша корова не вижила, а її вдалося врятувати. От. Дуся в мене теж в транзитному періоді. Бери, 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 їж. Дуська любить транзит. Я вам скажу золоте правило. Якщо ви хочете мати менше клопоту на фермі, от, заведіть привичку корів тримати в транзитному періоді. Нагадую для тих, хто з нами недавно, що транзитний період – це двадцять днів до розтелу і двадцять днів після розтелу. Ми коров насичаємо енергією, о, дамо, даємо їм їй можливість корові зробити запас енергії саме для того, щоб бути максимально і максимально продуктивною і мати менше клопоту, от, як е, безпосередньо вже після розтелу. Набагато легше профілактувати захворювання або попереджувати, ніж потім їх е, ліквідувати. Тому що парез, от, кетоз у корів – це клопіт, от, це втрата продуктивності, це відтермінування е, запліднення, от, і досить серйозне, це проблеми з шлунково-кишковим трактом. От, я вам скажу, це якщо по-дурному все робиться, то це і е, мастити. От, тому це все потрібно враховувати, тому що, е, ну, знаєте, е, ну, може бути дуже боляче, коли ви втрачаєте корову із-за того, що ви просто не догледіли. А от продукт Транзит Про компанії JOSERA якраз цю недогледливість якраз і компенсує Тому рекомендую. Перевірено, працює. Сніжанка дала десь літра чотири молока. Вона не дуже така на молоко. Ну, але я надіюся, що вона роздоїться. Надіюся, що вона роздоїться. Ось, о, дивіться, яка красунька у мене народилася. Манюнька красунька. Красунька, манюнька. О, вже сама знаходить відеречко. П'є свої три літри. Отака от Купала. От, отака от маленька моя теличка. Прийшла з випасу. Молоко пить не захотіла. Вечором випила там буквально чуть-чуть. От, е- мамка не давала молока, не хотіла доїлтися апаратом. От, але потихеньку вже на наступний день дала вже молочко. Ми її напоювали, поїли від Слави молочком, да? Від Слави молочком. Слава хорошо молочка дає, да? Да, мій вертепчик? Щас буду тебе годувати, звісно, щас буду годувати. Да, що ти моя, що ти моя Миланочка? Щас буду Миланочку годувати теж. Бачите, вже голодні, голодні, китять. Щас будемо поїсти. Щас, Чірва, тебе теж будемо годувати. Ось вже їдять мої малята. Чірва вже поїла, да, ну ти вже поїла, ти молодець. От, і ти вже поїла, да? Купала. О, ти моя маленька. Ти така маленька моя, ти така хороша. Це Велесова дочка. От. Подивимося, яка буде коровка з неї, да? Каже, буде гарна коровка, буде гарна коровка, да? Головне, що спокійна. О. Бачите, вертепчик смале. О, в нього вже тут ось о закручуються рожки вже. Ой, роги вже, я большой буду, да? О. Ось о, маленька Миланочка. Тоже з рогами. Ой, роги вже ростуть у нас. Ой-ой-ой. <laughs> П'ють по три літра за раз. От, Чірва п'є чотири, бо їй три мало. Китіть, да? Вже скоро будемо на сироватку переводити подружку. От, через що нормально так. Буду йти доїти далі. Так, ідіть сюди, ідіть, ідіть, маленькі, ідіть. Марфа, заходь. Заходь, Марфочка, Слава, йди, іди, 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 моя суперкорова, іди. Заходь, моя маленька, заходьте, заходьте. Вони заходять хто де хоче, в кожної своє місце. От. Зараз в обов'язковому порядку Славі даю транзитик. От, тому що без нього ніяк. Вже в неї, бачите, вже в неї гарний апетит. Вона вже добре їсть. Все ми побороли. Всі наші негаразди, да? Слава? Уже Піпіська зажила. О, я думаю, вона вже скоро прийде в охоту. А ну, показуй. Бачите, вже ось все зажило. От, вже нова тканина, бо тут була рана дуже велика. О, я так розумію, перший виходив вертеп. От, і відповідно трішки в цьому була проблема, був розрив, бо вона теж телилася на полі. От так, Марфа, давай тебе зараз будемо підключати. Так, повиїдали. Ой, отака ти. Повиїдали мої малята. Все, ти молодець, ти молодець. І ти молодець, ти молодчик у мене, да, ти все поїв. Всі молодці, молодці. Поїли малі. Зараз буду їм підстеляти. Попідстеляємо свіжого сінця і хай собі гарцюють. Попідстеляв їм. Бачите, гарцюють уже. Гарцюють. Ну, вже попритихали. Але все одно так. Люблять вони, коли їм даєш свіже сінце, підстеляємо. Вони ще його їдять, там щось скубуть. Бачите, вон щось Купава збирається десь. Іде в гості до, хоче в гості до маленького вертепчика. О, бачите? Отакі, отакі, отакі брикуни мої, отакі мої брикунчики. Да? Отакі мої сирунчики маленькі. Доїдають, додаються жерсені. Вже ось, та вже отдоїлася. Слава теж уже подоїлася, відключив її. От, дала свої десять літрів молока. От. Ласунька зараз збавила молоко Росина. Я так розумію, навірно, Велес удачно на неї пригнув, да? От. Я думаю, що завагітніла, в кінці місяця буду дивитися, тому що молока почала давати менше. Да, Росинка, це вже теж у мене доросла коровка. О. Любить народжувати бичків, але є й телички від неї вже. Ти молодець. Ти в мене молодець, ти в мене молодець, ти все поїла. Все поїла вже, да? Ти хороша в мене, ти хороша. Така спокійна, спокійна корівчина в мене. Навіть не скажеш, що сіра. От, я вам скажу чесно, воно зробили Дикою худобу сіру. А вони взагалі, я вам скажу, наскільки ручні, що ви собі навіть не уявляєте. Ви там кажете, що я там Велеса, типа, должен бояться. От, ну, я вам скажу, він самий спокійний бик. Слава, пішли, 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 пішли. Виходимо, виходимо. Виходимо, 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 пішли. Пішли, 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 пішли. Пішли, маленька, пішли, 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 пішли. Коли до них по-людськи, то й вони от, себе ведуть нормально. Пішли, пішли, Слава, пішли, виходимо, виходимо. Виходимо, маленька, пішли, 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 пішли. Пішли, пішли, пішли. Пішли, Слава, виходимо, виходимо, виходимо. Виходимо, виходимо, моя хитрюха, пішли. Зараз будете йти на пашу. Пішли, пішли. О, все, джерсеї теж все повиїдали мої. Майка, ти все виїла? Все, Майка виїла. Все, всі повиїдали. Зараз буду їх теж виганяти. Буду їх виганяти. І буду заганяти уже свою, своїх суперкоров. Своїх молодих. Первачок. Пішли, дівчата, виходимо. Пішли, пішли, маленькі, пішли. Пішли. Пішли, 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 пішли. Так, ну що, додаються мої малявки. От, додаються мої суперкорови, так звані мої первістки. От, тому буду завершувати. Хочу сказати наступне. Ще дякую всім за увагу. От, ставте лайки, пишіть коментарі. Не забуваємо заходити до нашого інтернет-магазину Private Milk and Meat і робити закупівлю якісних і ветеринарних препаратів, і кормових добавок компанії JOSERA. От, і засоби для е, догляду за вим'ям. От, тому що бачу, є багато проблем із гіперкератозами. От, і вим'я пересихає, і лопається в таку жару. Саме кеноцидин працює в цьому випадку просто ідеально. От, не потрібно ніяких е, мазей, не, не потрібно ніяких там е, е, ніяких е, смальців, там, нічого, для того, щоб просто обробляєте кеноцидином після доїння і е, сосочки як, як нові. Також хочу сказати, що у нас є в наявності сперма від живих биків. От, е, фактично в Прилуках. От, е, від ПОЛТАВАПЛЕМСЕРВІС. От, тому, кому цікаво, сім'я джерсеїв, сім'я голштинів чорних, червоних, сім'я абердинів, сім'я сірої української. От, тому запрошую. От, приїжджайте своїми судинами дюарами, заправляйтесь. Хочу сказати вам, що сьогодні е- спермопродукція від ПОЛТАВАПЛЕМСЕРВІС – це е- світова генетика за українською ціною. От, вона доступна для всіх, і що саме цікаве, що це від живих биків, які сьогодні працюють. От, і сьогодні е- користуються досить великим попитом, тому запрошую. От, тому до зустрічі в наступних відео. Далі буде цікавіше, тому що, от, тому що, а чому побачите? Тому що, тому що вже тому підходить.